Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Смачний пиріг з цибулею. У процесі натерте масло змішуємо з борошном та продовжуємо натирати. Після цього додаємо у миску сметану та ретельно перемішуємо все. Коли маса загусне, місимо її руками, але недовго. Тісто виходить дуже еластичним і приємним у роботі. Далі відділяємо від шматка третю частину. Ту частину, яка більша, викладаємо у форму, стелену зімняним пергаментом, і розрівнюємо пальцями. Поправляємо гарно бортики. Після цього кладемо форму до холодильника. Інше тісто замотуємо у харчову плівку.